Другий кіпер Андрій Рудь, четвірка Ігор Мозговий, сьомий номер капітан Юрій П'яскорський, дев'ятий Володимир Нагребецький, десятий Едуард Виборний, сімнадцятий Денис Кіржаєв. Друзі, акули забивають уже зі стартом другої хвилини. Нагребецький прострілює на дальню стійку і її замикає Микита. Підопічні Олександра Андрієва. Швиденько пригадуємо, пропускали минулий вікенд. дев'ятнадцятого жовтня востаннє виступали. Зараз вони подвоїли перевагу на свою користь, друзі. Четверта хвилина. Віталій Сірченко, два нуль. Номер шістдесят дев'ять. Минулий вікенд. дев'ятнадцятого жовтня востаннє, коли виступали, здолали Січ із рахунком п'ять чотири. Ну і попри те, що Пяскорський. М'яч у Сірченко опинився, ну і з робочої лівої. Цього разу не від... І це десь позначилося на такому невтішному старті команди Дмитра Мальцева. Мірошниченко повз двох не проскочити йому, вистрілює. І з носка гол Мозговий. Від поперечний м'яч заходить у ворота. Ніяких шансів у Тороха. Друзі, гол заходить від AZHI-DAHAKA Sky на двадцять четвертій. Ух, Андрій Рудь зараз запускає м'яча у власні володіння, яка... Удар в ствір, Торохов впорався. А Давиденко, Давиденко, друзі.
Горський. Спроба загострення від нього. Торохов забрав м'яча. Мірошниченко старт від нього. Мірошниченко. І чи від цього суперника так відривається, уникає підкату. Рудь набирає Стражевка. Акули. Мальцев переслідує. Простріл. Мальцев. Кот. Кот і з правої низом. Кіпер виставив ногу. У бровця має наздоганяти Головко, перед ним суперник. Хапає за футболку рефері. Призначено штрафний, жовта картка для Михайла Кірди. Для AZHI-DAHAKA SKY, відповідно. І суперник проти Дмитро Мальцев. Кустов знову спроба забрати Дмитро Мальцев. Грає ліворуч. Давиденко. Давиденко. Заробляє на собі це порушення. Перед розіграшем стандарту тайм-аут бере AZHI-DAHAKA SKY. Це після тайм-ауту пробігають партнери. Мірошниченко виконує на праву ногу. Відбувається удар. Друзі, м'яч зайшов. Зараз зі стартом тридцять восьмої хвилини. три два AZHI-DAHAKA SKY. Це удар по воротах. І наче ми вже відводимо очі, коли голкіпер ступає, але ні. Далі дотик від Піскорського і автогол. Ну а зараз за хвилину Заський капітан для акул. Юрій П'яскорський пробив по центру і голкіпер виставив руки. Ну далі з лівої добивання і пішло воно туди за межі поля, друзі. Юрій П'яскорський.